27 вересня у Палаці культури металургів відбулося відкриття духовно-просвітницької православної виставки ярмарку з благословення високопросвященнішого Іринея, митрополита Дніпропетровського і Павлоградського. На відкриття виставки завітав архімандрит Досифей, намісник Самарського монастиря, який провів молебень та освятив усіх присутніх. Про захід нам розповів координатор православних виставок Олександр Щербина.
Цель выставки – это миссионерская деятельность, ознакомление с культурой православия. То есть она так и называется – духовно-просветительская выставка-ярмарка. А также на этой выставке можно приобрести церковную ну, утварь, православную литературу, иконы, которые привозят с разных регионов Украины.
Тут представлені ікони, церковна література, свічки, ладан, валдайські дзвони, церковне приладдя, одяг, український мед та багато іншого. Історія створення оренбурзьких хустин, наприклад, починається ще в 15 столітті. Пані Наталія розповіла нам про цінність таких виробів.
Эти товары ценятся прежде всего своей легкостью, красотой и полезностью. Ведь козий пух, он очень полезен. Полезен для наших суставов, для нашего кровообращения. Здесь найдет каждый себе изделие и для тепла, и для красоты.
Окрім всього, новомосковці побачать на виставці і чудотворні ікони, і різноманітні мазі та настоянки, що готуються сестрами монастирів з метою допомогти людям покращити стан свого здоров'я. Кожен відвідувач зможе обрати також такий корисний імуностимулятор, як мед. З Полтавської області привезено безліч видів на будь-який смак.
Він дуже-дуже корисний, коли мед закристалізований. У нас на Україні одна єдина акація має свої властивості не кристалізуватися. Ви можете тут побачити гречку, можете побачити різнотрав'я, подсолнух, мед з подсолнуха, лісовий мед, так як Полтавщина – це лісостеп.
Виставка лише встигла відчинити свої двері, а відвідувачі вже поспішають ознайомитися з асортиментом товарів та діляться своїми враженнями.
С удовольствием хожу и посещаю такие места. Мне, например, очень нравится. Очень радует, что людей это все объединяет.
Я люблю эту выставку. Я каждый год прихожу на эту выставку. Как-то она вдохновляет, что ли, успокаивает, как-то смотришь на все это.
У виставці ярмарку беруть участь більше 20 учасників з різних єпархій Української православної церкви та представники Росії. Проходитиме виставка з 27 вересня по 2 жовтня з 10 до 19 години. Вхід для всіх вільний.
Ныне и присно и во веки веков.